Усім привіт, вітаю вас на каналі. Ви вже перейшли на зимовий час? Тому що я думала, у мене така думка була, що це буває лише в анекдотах, такі якісь жарти, виставляють відео в, в інтернеті, будь-якій там мережі, неважливо. Але такий анекдот у мене сьогодні трапився і в житті. І я думаю, потрібно в Instagram поставити ще.
Дев'ять. Дев'ять чи десять.
Ну, тобто ви зрозуміли, ми перейшли зараз на зимовий час. Годинники ми перевели на одну годину назад. Тобто на одну годину ми будемо зараз більше спати зранку. І тут дзвонить знайома і каже, скільки годин... А я тільки цей жарт подивилася, і вона дзвонить і каже, Таня, а зараз дев'ять чи десять? І я як почала сміятися. Я кажу, ти вирішила жартувати? Вона каже, ні. Я їй кажу, от годинники ми... А вона каже, я не можу зрозуміти. На телефоні один час, а на годиннику інший. Я кажу, у мене теж так, треба переводити. Переходимо на зимовий час. Вона, а, боже, я забула. Ну, такі дрібниці, знаєте, ми можемо в голові не тримати, коли про щось інше ми думаємо, або так. А я думала, вона мене хоче якось, знаєте, так ем, пожартувати зі мною. І я ж з нею кажу, думаю, я не буду піддаватися на жарт. Я цей жарт уже в інтернеті бачила, а вона серйозно. І, до речі, вчора я не пам'ятаю, звідкіля в мене ця інформація, де я її прочитала, що м- наприкінці серпня ж наша Верховна Рада проголосувала за відміну літнього часу, тобто це ми перейшли на зимовий час, і так би воно вже залишалося. Туди-сюди ми б годинники б не чіпали. Але е, науковці, або я не знаю, хто створили петицію стосовно того, щоб таки на літній час переходити, і та петиція набрала достатньо голосів. І аргументи такі, що доводять вони тим, що деякі регіони України, якщо не переходити на літній час, то в три години ночі буде вже як день, а в восьмій або в дев'ятій вечора буде вже як ніч.
Я не знаю, я живу в центральній частині України і м- якось з цим все, ну, таких моментів я не помічала. Хоча, бачите, начебто одна країна, Україна, а сонечко по-різному може бути. Чесно, мені байдуже, що там, як з тим годинником. У мене інші бажання, мрії та пріоритети. Ось так. У мене думка, що зі мною жартують, а людина серйозно питає. Ну, вона трішки обрала, каже, ти можеш мені нормально сказати, я заплуталась. Я кажу, ти що не знаєш, що останні з суботи на неділю, ну, останні в жовтні, ми завжди переходимо на зиму, на зимовий час. Вона відкриває календар і дивиться, що у наступні вихідні е, вже, е, вже буде друге листопада на наступні вихідні. Ну так. Життя йде, життя минає, і як ми цінуємо кожен день. І, до речі, ще м- кого я дивилася? Говорить Суханов чи ні? Якесь інтерв'ю я дивилася з Чабаном, Олег Чабан, якщо я не помиляюсь. І він казав, що десь якась молодь з-за кордону, я не пам'ятаю, з якої країни, вони робили такий, зробили такий експеримент, взяли аркуш формату а чотири і м- такі графіки зробили, як табличка йде, там скільки років, і кожен тиждень це квадратик, і отак до дев'яноста років. І тиждень пройшов, вони закреслюють, закреслюють, закреслюють. І воно перед очима потім ти дивишся, а скільки у тебе залишається часу. Ну, це такі, знаєте, порівняння, скільки у тебе залишається часу, але це стимулює жити, не відкладати життя. І ти дивишся, ну ось оцей квадратик я закреслив, а що було? Той одяг, що я собі купив, та нехай потім буде час, я надіну. А це зараз цей час, там за посуд, за парфюм. Тобто такі приклади він наводив. І я дивлюсь і думаю, так, коли ти перекреслюєш цей квадратик тижня, який вже минув, згадай щось таке, що корисно було для твого здоров'я.
Так начебто все чудово розумієш, але про це не пам'ятаєш. А коли ти почуєш від когось, і ти починаєш... М-м. До речі, почала пити. Купила вчора собі такий магній бе шість. Знаєте, ми всі різні. Мені дуже він підходить. І я відчуваю, як він діє на мене. Він мені ідеально підходить. Комусь він зовсім ніяк не може підходити. Хтось купує, можливо, іншого виробника і йому... Чому я так кажу? Тому що в мене був якийсь інший виробник. Я вже не пам'ятаю, що це було, коли я починала тільки пити. І що п'ю, що радіо слухаю, зовсім ніяк. А тут я бачу результат. Ну, у нас же ж у кожного свій організм. По-різному він сприймає як вітаміни, так будь-яку їжу. Комусь така їжа подобається і смаки, комусь інша. І ми всі різні. Я в своїх відео кажу лише за себе. От. О, сьогодні вже випила, дівчата, зранку. Результат на обличчі. <laughs> Жартуємо обов'язково. А як же? Оце вже почалося. Відкрути, закрути, відкрути, закрути. Постав і не чіпай. <laughs> Так, треба сьогодні буде щось м'ясне приготувати. Зараз піду. Сьогодні неділя. Або в магазин, або на базар. Подивимось. Ходімо з вами разом.
Я вот в холодильнике понимаю, что ее там нет.
Виноград недорого сладкий.
Заходила в магазин, у нас є, і я не так часто туди заходжу, але сьогодні чомусь, думаю, потрібно щось приготувати м'ясне, і звернула увагу, є там приправи.
Думаю, що за такий цікавий виробник, подивилася, я ще таких приправ в продажу не бачила в будь-яких магазинах. І зараз я вам покажу сьогоднішні мої покупки, але знаєте, що хочу сказати? Я сьогодні помітила такий момент, що останнім часом у мене, у мене лише те, що мені потрібно, те я і купую. У мене зараз немає та щось, а якщо знадобиться. Ні, якщо це стосується там не продуктів, а, наприклад, щось по знижки побачила те, що, ну, засоби для прибирання, там губки і так далі, то можу купити. Але пам'ятаю, що в мене запас такий є, і навіть знижку побачу і не купую. От те, що мені сьогодні потрібно, я і купую. Щось наперед. М-м. Купила такі, це філе стегна, кілограм вісімдесят дев'ять дев'яносто, ну, сто дев'яносто гривень на, за кілограм. Тут у мене чотири штучки на сто чотирнадцять гривень. І за саме ці спеції я вам казала, я в магазині стояла, їх роздивлялася. По-перше, мені подобається пакування, коли, ну, тут є, є такий як целофан, щоб було видно, що це за спеція. Але от паперові такі. До курки я взяла, і якась цікава спеція, в мене ще такої не було. А почитала, я вам зараз покажу, і мені цікаво, крупніше я вам так покажу, і мені стало цікаво це все діло з ним познайомитися. І думаю, хто ж такий виробник? Читаю, це моє місто. <laughs> Розумієте, я не зрозуміла цього, але м- є історія, яку я вам хочу сказати. Яблучка на базарі купила ось такі тридцять п'ять гривень за ой, кілограм. І зайшла в Вацик. Чогось так захотілося, знаєте, солоденького, але щоб це не тістечка там із якимось кремом було, або ще щось. І взяла ось такі сухарики з родзинками. Ну, так інколи посмакувати, чому б ні, зробити чай.
Їх і швидко не з'їсиш, процес довгий, і начебто і наїлась. Маринувала вже філе стегна, нехай маринується. І пішла ж уважніше почитати, тому що в магазині, пробачте, я пані вже доросла, і мені потрібні окуляри. І це ж сіла, уважно почитала, тут горіх знаходиться зі смаком горіха, підходить до перших та других блюд. Виробник Індія, а пакування в нашому місті. Ось так. То, думаю, не буду я додавати поки до маринаду. До речі, треба було розпакувати та й понюхати його, тому що це я вже розпакувала. Отак виглядає. І зручно, що можна закривати, а я думала, як воно, щоб не розсипалося. Його можна буде так брати та закривати. Що я додавала? Цю спецію, непоганий аромат має, сіль, часник, перчик та кетчуп. Нехай так постоїть трішки, промаринується. А я хотіла дістати оці свої ємкості і туди попересипати, а потім дивлюсь, ну не хочу, це дуже високо туди тягнутися. Думаю, їх тут небагато, будуть там таке тіліпатися, як то кажуть. А якщо тут так можна закрити, то нехай і буде. Поставлю потім сюди, де в мене всі спеції, і нехай стоїть, і місця менше займає. До речі, вже і перчик можна на місце поставити. І цей можна на місце поставити. А, так, добре. О, і порядки з вами понаводили. А я розпакувала цю спецію. Щось м- нагадує хмелі сунелі, але більш як лагідний йде. Ну, я не знаю, як воно буде себе поводитися, коли там буде нагріватися, коли там варитися або ще щось. Ну, не знаю, будемо експериментувати, але до м'яса зараз не буде, тому що там не написано було, що можна до м'яса. Тому не хочу, щоб зіпсувати продукт. Але познайомилась. Можливо, ви цим вже, вам знайома ця спеція. Для мене ні, для мене це нова. Якщо знайома, то, будь ласка, поділіться, куди ви додаєте її. А я буду думати. Поки м'ясо маринується, я зараз хочу промити та замочити рис.
Нехай постоїть водички трішки, будемо готувати з вами вечерю. І зараз швиденько приготую вечерю, поставила там рис, вже закипав. І це швиденько підсмажимо. М-м-м. Смакота. Все просто, швиденько і смачно. І, до речі, знаєте, про що я подумала? Що можна було б м'ясо зробити з овочами, додати там моркву, цибулю, ем, томати якісь, помідори, якщо є, і протушити. Або вершки додати, теж було б сма-, смачно, але мені сьогодні хочеться, щоб це просто було м'ясо. Так. Мої дорогенькі, сьогодні ми з вами провели деякий час з мого життя. І хочу сказати, бережіть себе заради майбутнього. І завжди так не буде. Все буде добре. І ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення!